Котики мої солодкі, хочу більш детально розповісти вам про цей подарунок. Це масаж для пари. А, і так, існує фізичний сертифікат, який ви можете подарувати. Що це означає? А, неймовірні Іра і Костя, які оба є викладачами масажу багато років. Ви можете на сайті в розділі заходи подивитися всі ранги і регалії. А, це неймовірні майстри. Вони навчають масажу йоні і масажу лінгам, є майстер-класи в Cherry по цим практикам, але до Дня закоханих ми придумали таку історію, як парний масаж. Ви приходите в Cherry Twins, в номер Будуар Королеви, тому що лише в цьому номері площа дозволяє зробити таку послугу. А дівчинка лягає на масажний стол, хлопчик лягає на кровать, ви бачите один одного. І хлопець робить масаж дівчинці, дівчина робить масаж хлопцю. Да? Ну, це логічно. А є ще варіант, коли можуть робити масаж дві дівчинки. Бо є історії, коли хлопець дуже ревнує, в нас є історія, коли можуть виконувати масаж дві дівчини. Підкреслю, це лише масаж, жодних сексуальних контактів з майстрами. Ви не обираєте, в чому одягнені майстри, як вони виглядають, <laughs> немає історії оце, а давайте ми за мені можна всіх посмотреть, це не сюди. Це масаж, але це найпрекрасніше, що може трапитись з вами, бо це парні емоції, і це ну, просто люди такої енергії і такого рівня майстерності, що за п'ять років я ще не бачила пару, якій би не сподобалось. По-перше, ви бачите один одного, і ви бачите, наскільки кайфово вашому партнеру. По-друге, вони синхронізують рухи, коли вони роблять масаж, і це неймовірно красиво. А, по-третє, вартість входить три години номера, масаж триває десь півтори-дві годинки. Тобто через дві годинки Костя з Ірою зникнуть, у вас буде ще годинка для того, щоб довести це все до логічного фіналу. І я просто вам гарантую, що це буде найнеймовірніше емоції, і це буде таке психологічне розвантаження, і це буде така пригода, і це буде стільки насолоди і гарних спогадів в цьому. Просто от щиро рекомендую. А ще раз підкреслю, що ця послуга буде діяти лише в лютому. Тобто з першого лютого ми починаємо це продавати і до десь п'ятнадцятого лютого включно. Тому не зволікайте, подаруйте собі перезавантаження. Це дуже важливо зараз.